Добрий вечір.
Боже, добрий вечір. Я тільки зайшла і вже... Льолік.
Он знає.
Це що таке? Один дома, ні?
Гаррі!
Отой тіп, що його вічно...
Гаррі!
Аж, Гаррі, а що ти з собою зробив?
Що таке?
Та Льолік, то тобі так ніхто не дасть.
Та ти даш, як ніхто.
А ти же не скривай від людей.
Та я тим більше!
Чуєш? Чуєш, ти же не скривай від людей. Скажи, як ми у нас все було файно, ти, брехло.
А в нас нічого не було. Привіт.
Ага.
Скажи.
Скакала, скакала добре. Мені показати свої плечі?
Покажи.
Чи вони там роздерті?
Покажи, все, покажи. Пацан зробив, сказав, пацан зробив, покажи.
Я вже мужик, а не пацан.
Покажи плечі, що ти задню даєш, хай люди знають. Показуй.
Та вже пана зійшло все, блядь.
Та вже трохи зійшло, я намазав мазями, бо все боліло.
Да, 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 да.
Він добре Олю пихтів, ні?
Ну.
Я не можу привикнути, я, то це просто... <laughs> Що це за вообще? А що, аж то якийсь квест, чи то якесь завдання, чи ти такий?
Ну, та то парик.
А ну зніми.
Та я не як, він приклеєний.
Ти щось помінявся, ти щось зробив, якісь скули в тебе стали.
Ну.
Що з тобою стало? Та ти взагалі якийсь, я не знаю, то тут якийсь...
Та він на, на тому параді був в Києві. І рветься до, до того, до Європи.
Десь був, десь був сто процентів.
То Коломойського син, щоб ти
А.
А ти думаєш, мене чого так довго не було?
знала.
Я робив операції ці пластичні, туди-сюди підколював.
Ну, бачиш, що в тебе так впало, і волосся виросло, то нічого не росло.
Да? Ну, салітрі посипав.
Був на, га- ти був на параді?
Та.
Да? І як сподобалось?
Клас. Кайфанув від душі.
А чо, ку- а чо, так, но, нова новина, а чого кум в тюрмі?
Ой, е, тяжка справа.
А справді в тюрмі, так?
Так.
Угу.
Реально та.
З ними поведешся, то німий наступний, я вам кажу, то вже видно.
Я туди вже дуже.
Та все, ми ж з ними не тиво, він через то, що сів, ти що?
Він серйозно сів?
Серйозно.
І ви не кажете, за що?
Тут, ну, типу, Там стаття.
І реально десь на сімерку вісьмерку загримів.
Не, стаття не пов'язана з дівчатами?
Не. З мілфами.
<laughs> Бреше, бреше, да?
Ні, ну пропелер буде мав нормально.
Я їм не вірю. Ви, че- ви знаєте, люди, вони такі мутні типи смазливі, що ні. Ні, ні.
Бо, е, Олічка, Олічка, хочеш перевірити, приїдь до Львова, поїдемо разом з е, передачку дамо йому.
А. Передачку, а він у Львові сидить?
Так, поки що ще та.
Я буду у Львові, я е, поїду.
Купи щось від себе, якісь там е, файки, щось таке, о. Щось солоденького чаю купи якогось. Ти щось так похорошела.
Та ти мені то кожен раз говориш, що ти заходиш, Льолік, да, Глетчер, yes, it's Льолік. Просто він не похож на себе.
Чуєш, а ти, чуєш, а ти що забула, як я тебе з- за патла брав, що ти ж... Ах!
Та я так дивлюсь на тебе, і походу я тебе западла брала, не ти мене.
Ну, може, і брала, я ж не пам'ятаю, там так гаряче було, що...
Я кучерявий, я не можу пострижитися. А німий нічого не відпустив собі? Німий такий, як був?
І хіба зуби загубив.
<laughs>
Ще більше.
Німий, ти мій любимий тепер персонаж після тих відео з лікарні. В натурі миша вкусила.
Та.
І зробили п- цю щеплення?
Робили щеплення, але ми, коротше, потім мали йти на, на одне свято, і він мав пити, а, він, і, а йому, коротше, не можна пити було, і він відмінив. Ну, поколовся, але половили.
Єбать, а чо, а чого він такий збідований?
Хто звідований?
Німий! Німий, німий, німий. Боже, Льолік, я не можу з тебе. Ой, історія. Да, да, то вони бульбу збирали і німого показав щур.
Так.
Да, да, да.
Е, О, Олі, Олічка, можеш приїхати і мої локони потрогати вживу?
Ну, а ти такий залишишся вже, да?
Звичайно, ну.
Ти що, хочеш більше?
Ну.
Хоче так, щоб вуха не було видно, запустити таке до, до дупи волосся, щоб було.
Олічка, а я щось не пам'ятаю, ти що вже на другій квартирі живеш, чи що?
Чи що ви? Да.
Ти теж гастролюєш, як так?
Да. Ну, конечно, а що? Ну, я ж у Львові була скільки часу.
Ну, я ще в тій квартирі з тобою не пробував.
Та ти зі мною ні в якій квартирі не пробував.
А та все, та вже не бреши тут людям, скажи, як ти кричала, казала Льоня, я на твоїся хочу женити, ну.
Не покидай мене.
Ну.
Нічого не було вообще, це ти за мною бігаєш вже п'ять років і ніяк не добіжиш.
Да, що то мені писала, що то мені писала Льоня, ти знаєш, у тебе є судимість? Я кажу, яка ти кажеш, за кражу мого серця, ну, не писала?
Не було такого.
Так, так.
Не було. Дишель має. Так перестаньте. Боже, це ваші за ці питання.
Вона знає за його диші, братва.
Вона добре знає, вона, вона як брала до рота, то тільки шишку могла, далі всі дусила.
Від чого там дуситися? Слухай, якщо ти вже людям
Та, ну.
Там Тульяна прийшла, ні?
правду розказуєш, то розказуй всю, навіть знайти не могла нічого. Ні,
Ну, не могла знайти.
не могла. Він сьогодні, люди, в мене вимагав мою фотку голу, кстати. Казав, що заплатить двісті гривень. Я кинула, він не заплатив. Угу.
Чуєш? Я...
Чи таке дешево, двісті гривень.
Ну...
<laughs> Нормально зараз.
За таку фотку, як ти кинув, то ще можна хапнути.
Да, конечно. Люди, та е, вальніть їх.
Я би завалив тебе.
Та що ти вам валив? Коли ти останній раз когось валив?
Коли я валив.
До тебе остатнього він валив.
Останній раз тебе, я тобі не зраджую.
Слухай, Льолік, Коли до діла прийшло, то ти що?
Ну. А звідки я знаю, що в тебе родинка на сраці є?
А всрись пизди, то в кожного є родинка на сраці, ні?
Бачиш?
Ага, ну.
В кого нема родинки на сраці вообще? В кого?
В мене нема.
Кого?
В мене нема.
Кажи!
Що покажи?
Та він ті показував, чи не бачив.
Сраку! Ага.
Та?
Ага.
Коротше, пацани, щоб ви знали, він їх, він її толочив.
Так що в коні там родинка є.
Double Угу. На якій сраці?
Так.
На правій чи на лівій?
На правій.
Та, та.
Всрися на лівій!
Ага, та.
Та, та, та.
Сказав би на лівій, сказала би на правій.
двадцять в один.
Ну, брехло ти таке.
Ну, звісно, би сказала, бо ти мою сраку бачив хіба у вісні.
Ага.
Ну, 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 ну.
Я розумію, що, що не хочеш палити.
Не хочеш палитися, типа, туди-сюди. А чого ти на новосілля колеги не покличеш? Ти така крута дуже, блатна.
А ти мене кудись кличеш, мені інтересно.
Тебе вже кликав до себе жити взагалі-то.
Коли?
Коли?
Угу.
Коли тянули тебе.
Да, да, якраз тоді, може, і кликав. Да, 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 да. Показуй родинку. Іван, завалися, Іван, я тобі кажу. Коли ти мене кудись хоча б покликав вообще?
То тебе кликати, то ти тут, то ти там, ну.
Ну, вибач, за другими ти їздив.
За ким їздив?
Кимось там їздив. Ага.
Ну, я два, я два рази до тебе їхав у Франківськ, то, то ти ся б не признавала.
Показуй по сраці. Ага, ага.
Коротше, було діло, що він був трохи бухий, блін. Ну що зробиш?
То вже таке.
Ой, та ти вічно трохи бухий. Я коли він, коли ти бухий, я навіть не дивлюсь ваші відео, я не можу його витримати. Мені аж як по серцю.
Коли він був бухий, ти його до себе кликав до хати.
Так.
Що я його при... Я йому зроблю ліжко постелю, щоб він тут спав.
Гранте.
Потім дійшло до того, що вже разом спали.
Вже спали на одному ліжку.
Та коли таке було?
Ну,
Ну.
Коли?
було! Так, коли?
Коли? Ваня, та не тренди, коли я в Львові була, ти кудись петляв, тебе взагалі не було.
Що не тренді? А, я ще тебе відмастити, ще потім так мене гладила, каже, зая, а продай мої ігрушки. Ну, бу...
Але ти...
Ну.
Та, та.
Ой,
Я й хто облизував?
які, які яйця?
Мої.
Твої яйця ніхто ніколи не лизав.
Бо п'яна була теж, то й та й
Та, та вона теж, я вам скажу, вона така шалена баба, вона все облизала, з ніг до голови.
Та що там лизати? Ой, що там лизати, боже?
О, кукомину то вона доробила.
Але нормально, йди в душ, і ти не йшов в душ, то що мені то, то полизав?
І ти лизала.
Ти чого такий грязний був? Та дівчата, ти така людина, я йому сказала, ну давай хоча б це, і Льолік, поїдемо в якийсь Буковель, може кудись повезеш мене, а не в цьому сараї сидіти. А він що? Він зразу морознувся, нема грошей, і все, понімаєте? Так що не треба. Не так було?
А ще бо бухий, як він тебе в хаті запоров.
Ну.
Угу, угу. Це. А ви їдете в Буковель, до речі?
Е, Оля, одне питання, ти в спідниці?
Ні. В штанах.
А ну стань, будь ласка, бо я хочу знову подивитися на твою фігуру.
В штанах я! В смислі
Згадати те, що було.
Це згадати.
знов?
Ти як там стаєш, то такий персик є. А!
Ну, яке ти дурне, не можна і в палатці. Іван, то йди з ним і в палатку. Що тобі не дає?
А вона кавалерка, знаєш, вона така худенька, а вона як стає раком, йой, боже, там воно так випирає, і там ті варги такі.
О, Боже, господи, як я вже від того відвикла. Це страшне.
Ну.
Сука, блядь.
Льоня піде в тебе дасть скоро тобі знов по трусах. Дивися.
Та що він там дасть? Що він там дасть? Ну, але таку черепаню, блядь.
Добре, а що тобі тоді не сподобалось, скажи?
Ні.
Ай, ну не розказуй.
Ой, ну.
Чесно, я очікувала більшого.
Ну слухай,
Та.
Ну таке.
бо п'яний просто.
Ще казала, я в тебе влюбилася після кексу.
Ну, якби п'яний, не п'яний, то ж ну, не впливає. Ну.
А як не впливає, то що?
Як не впливає?
То зовсім інакші рухи, блядь.
Що ти там показуєш? Ти що ти там показуєш?
Ну ж, бляха, алкашка на це не впливає, ні?
Та як, то він змерз просто хіба?
Це ти? Та, на дворі зимно було. Так і не палило на хреста було.
На дворі зимно. Ай, боже, я не можу. Хто така Світлана? Хто така Світлана?
То то його сестра рідна.
То того кажуть, всі похожі на Світлану?
Ну.
Ну, та вона на нього похожа, то вона молодша від нього.
Оля.
А, все, Світка циганка з Тіктоку.
Сестра рідна, ну Оля, ну що ти?
Натурі, а я, а я навіть з цієї сторони не подумала. Да, да, щось є, щось є. То буде якийсь контент спільний.
Ну.
А ви не знайомі з нею?
Як не знаю, то моя сестра.
А чого ви так дали, далеко друг від друга?
Та вона була трошки.
Так, так і життя помотало.
Туди-сюди.
Да, да, схожі, схожі.
Вона з хати вигнала, бо вона желізо крала.
Желізо з хати вкрала чи в хату?
Ну, ну а як?
Він все до хати, а вона з хати, ну то що?
Ні, ну це не діло. Да, да, вони, він такий трендьошник. Він мені знов хоче лапші навішати, як минулий раз, звісно, да.
Ну, як тоді гарно повелася, ні?
Та. Та.
Да, да, лапши страшний, тридцять сантиметрів.
Чуєш, але того разу він тебе в Буковель завезе, якщо ти нормально віддячишся йому.
Ні, ні, я на це вже не, не ведусь. Ні, ні.
А чо?
Ні. Він не везе.
Ну, в Буковелі буде поярче.
Він не везе.
Оля, в Буковелі... Чуєш, в Буковелі, в Буковелі буде поярче.
Та ні, ну то то Буковель, то то де зараз, то купа грошей треба.
А він за тебе за...
Бабки не проблема, Оля, я тобі хтось скаже платити.
Тебе на стрижку грошей нема, це в Буковель ти мене повезеш, ну, звісно.
Та що ти за? Може він любить таку при...
Такі двічі, каже, дві кисі скули поколов, я грошей не маю.
Та то ти з голоду вони попадали, бо вже грошей не
З голоду! Блін, на лобі ні одної зморшки нема, що попідколював, що ти мені будеш?
А ну зроби отак.
Як?
Та він таку робить, бачиш?
Отак.
О, диви, о!
О, та не очі отак, <laughs> а підніми брови.
О, о!
О, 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 все.
О, диви, диви!
Без буквально мусиш ще раз йому закинути.
Ні, я не, я на другий раз не ті ж самі раз.
Ні, я собі ні, ніс порівняв, бачиш, тепер рівнесенький ніс, що чекіляля.
Деякі.
Ні, ну то, що ти з собою зробив, що?
Дякую за подарунок.
Це ясно, понятно. Я не знаю, я...
А, де які зуби рівнесенькі, де, бачиш, такі зуби рівнесенькі, де.
А що, погано?
зуби не помінялись. Ні, брови щось вклав, чи що? Чи пос...
Ну а як? То він Елвіс Преслі?
Ну. Зая, я ти не думай, я їжджу тепер по салонах краси, хочу бути вічно молодим.
А що, в барбер, барба ходиш?
Які барбери.
Ну. Він сам свій барбер.
<laughs> До ста відсотків віїв, щось там бровки поробив. Або я давно не бачила. Ну, в відосах ти не такий, як в ефірі, звісно. В ефір причепурився.
Ну, а?
Угу. В смислі, я не поняла, яка дівка під ковдрою щось робила в телеграмі. Секу...
Ну то вже.
Секунди, а я щось не заходила довго в телеграм, напевно.
То вже.
Да?
То вже було після тебе. Ну бач, ну хотів попробувати ще когось, ну то що?
А це хто така була?
Ой, Оля.
Та ти її не знаєш.
Ну вона, ти робиш ліпше, ти робиш ліпше.
Вона, я тобі скажу одне, вона. <laughs> Ти робиш ліпше.
Хто це? Хто це? П'янка якась очередна була?
Ну, зайди, подивися.
Під одіялом був німий?
Ні, та там, там, коротше, була е, той, дівчина, коротше, ж ти поняв, перший раз в його житті е, під каре підстрижена.
Оце це ти, да? Оце це ти вибрав собі?
Так, так. Але він казав, після того,
Тебе, воло... Тебе волосся було довше, ніж в неї?
чуєш, після того чупа-чупса він казав, що все одно ти краще робиш.
Ой, да, ой, Боже, публіка ти, Льолік, публіка страшна, господи Боже.
Ну от зайди глянь в телегу.
Ну, зайди, подивись.
Там трошки видно.
Так то, напевне, далеко.
Ну.
Та ні, воно там є закріплене, до речі.
А, вона і закріплена взагалі, да.
Зараз.
Може.
Льолік фу, красавиця тут каре.
Дякую за.
Що це, непонятно? Що це?
Ну. Чорненька така була теж.
Я не розумію, а тут що, де тут друга людина?
Дивись, там є два відео, взагалі. Ти якщо закріплене, нажми на закріплене і потім прогорни ще чуть вище. Там є два відео.
То в простині оце. То там нікого нема.
Ні, певно, пса запхав під простінь.
Ой, Боже, ой, ой, то що правда? Да, конечно. В гуглі чали.
Та ревнує.
Що?
Господи, Боже.
В Гуглі його скачали?
В гуглі його скачали?
А, а де тьолки лице? Може, то мужик?
Слухай, так ми будемо кожного показувати.
Життя ламати.
А може, то мужик?
Дивись, чуєш, він тебе не знімав, коли ти.
Та, мужик!
Він тебе не знімав, коли ти то робила?
Монтаж, та це монтаж.
Який монтаж? Та, монтаж. Напишіть, що не монтаж.
Да, конечно.
Люди, ви в це веде, ви на це ведетесь?
Який монтаж? Добре.
Так що, Оля, ти, ти собі не думай.
Ано.
От е, мене таке не інтересує, от это шалдо, знаєш? Угу. Шалтай-болтай, от это. А потім, а хто, хо- а хто захоче на тобі одружитись, якщо оце в інтернеті оця публіка?
А я тобі не зраджу, я тобі я з нею не цілував.
Ти? Ти захочеш.
Ні, звісно. Ні.
Ні, ні, ну ти. Дивись, тобі сподобалося, а ти казала, а ти перше казала, що все ок, а потім вже кажеш ні.
Ні, ні, я такого ніколи не казала.
Ти як будеш так відтягувала, як будеш так.
Ніде не було такого підтверджено, щоб я таке говорила. Ні.
Дивись, ти як будеш так відтягувала, то ти потім ще побачиш пару таких відео.
Та боже, пошвидше би! Вообще, удалюся.
А, і потім думаєш, що, що не я на їхньому
Угу.
А знаєш, що каже, У- удалюся, значить що, ревнуєш?
місці. Ревнуєш?
Та нащо мені от это? Бачите, тебе даже е, перший раз за десять років тобі щось зробили, ти зразу відео знімав.
Ой, ой, чуєш?
За себе говорила перше, що, що все чітко було, а тепер каже, а де було, де було.
Угу.
Та, е, слухайте.
Другий раз буде, другий раз буде в Буковелі, так що давай.
Та ніякого Буковелю, во, е, цю короткострижену бери.
А, бачиш, як вона зразу.
А, що тебе, що, що?
<laughs>
От вона і вже на Буковель заробила, а ти її нікуди не повіз.
Ну, зле, зле робила?
Та ти не.
А чого не повіз нікуди?
Дай.
Я хочу тебе завести, бо ти файно зробила.
А ну чекай, я можу сказати.
Ну, та, звісно, я тебе сама можу звозити, не надо мені, щоб не везли. Угу.
Угу.
То німий під простиню в парику. Да, до речі, я за, за це теж подумала, бо у німого багато париків було.
Що?
Ніби перекупу.
Та ні, ну то ти ж теж не гони так.
Ой, це не я, це люди, що я? Він скаже, да, да, сам вдома, да. То може вони якісь, може пацани якийсь новорічний фільм будуть знімати вообще.
О, так, так. А може ти?
А прикиньте, якби ви зняли якийсь сам вдома.
Е, Олечка, а може ти хочеш Новий рік зі мною справити? Не хочеш?
Та не дай Боже, я не п'ю.
О, вже не роби сі така світа, чуєш?
Дай нам скажу слово, тлів.
Та ти як вип'єш, ти розумієш це все. Це ж неможливо зупинити.
Що, що, що?
Ну,